У Бродах відкрили виставку творів відомого бродівського архітектора. Експозиція присвячена архітектурній спадщині міста Броди та його околиць і не лише. Більше інформації у сюжеті. У виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею відкрилася персональна виставка, присвячена 50-річчю творчої діяльності відомого у Бродах архітектора Ярослава Руцького.
Сьогодні нас зібрала така непересічна, неординарна подія – це відкриття творчої виставки 50 кроків, 50 творчих років, 50 років архітектора Ярослава Руцького, який ми всі добре знаємо. Цифра 50 тут така не випадкова, так? 50 – це два покоління, це величезний шмат часу, за який було створено дуже багато різних проєктів, які були зреалізовані. Те, що було не зреалізовано, те, що було запропоновано і, можливо, в майбутньому буде зреалізовано. Але це насправді такий величезний доробок, який ми можемо спостерігати, гуляючи вулицями нашого міста, мандруючи нашими громадами колишнього Бродівського району. Ми можемо навіть і поза межами, знаю, багато робіт Ярослава Васильовича є, яке, ну, є по різних областях України. Тобто сьогоднішня така виставка наша епохальна, вона передається в таких ніби невеличких ескізиках, проектах, фотографіях, але насправді це величезний шмат і роботи. Це те, що навіть і формує десь наше обличчя нашого міста, архітектурне обличчя нашого краю.
Експозиція охоплює півстоліття натхненної праці автора, а це понад 140 робіт. Від ескізів та креслень до реалізованих об'єктів, які вже стали невід'ємною частиною нашого міського простору і не лише. У другому виставковому залі представлені нові, ще не реалізовані ескізи, які свідчать, що автор і надалі творить.
Господь нас зібрав усіх тут, у цьому прекрасному виставковому залі, щоб ми пораділи, вшанували цей великий доробок, який для нашої брідської землі, і не тільки для брідської, але і за межами, за теренами створив пан Ярослав. 50 років, як казав пан Василь, це є два покоління. Це не просто дата, це є великий досвід, великі, надзвичайно великі зусилля і праця.
Але увінчана ця праця тими прекрасними витворами архітекторного мистецтва, яке ми минемося, а ті пам'ятки будуть, і колись майбутні покоління будуть замиловано споглядати, радіти і пам'ятати про це, що це є праця розуму, рук, майстерності, мудрості пана Ярослава.
Ми сьогодні святкуємо, тому що пан Ярослав від Бога отримав талант бути великим архітектором. Як я називаю його Божим архітектором, бо він дуже багато часу присвячує пов'язане із Богом. Для церков, для проекти різні малює. Нас в Суховолі дуже багато я, звертаючись до нього, бо я казав, що він не так думає, як інші люди. Тому ми багато дуже реалізували, і за це він, цей талант, пан Ярослав, ви не закопали.
Під час відкриття виставки Ярослав Васильович особисто поділився історіями створення своїх робіт і розповів, як змінювалися його погляди на архітектуру впродовж цих років. На відкритті були рідні, духовенство, колеги, друзі та знайомі, які поділилися теплими спогадами та щирими словами вдячності.
Наш дідусь архітектор найкращий у світі. Будує він мрії, міцні та привітні. Ярослав – це натхнення, підтримка й опора. Його люблять всі внуки щодня і до змори. Оля й Василина, Саша, Аня, Антон шлють обійми і щастя великий вагон. А Яна, мов квітка, правнучка ясна, шле вам обійми крізь дні і літа. Для дідуся нашого найкращі слова, бо з ним у нас у серці живе доброта. Найкраще.
Ярослав Руцький також підготував сюрпризи для своїх гостей, а саме шаржі, зокрема вручив і заслуженому архітектору Івану Олійнику.
Він совершив подвиг, що ніколи не зрадив нашій професії архітектора. Ніколи не зрадив. І те, що Бродівський район, коли він працював тут районним архітектором, для мене був самий спокійний і самий врівноважений район. Очевидно, бо я сам родом з Радехівського району. І Радехівський і Бродівський відрізнялися. Якщо я мав 1000 скарг в рік, то з Бродів і з Радехова їх не було. Чому? Бо робота районного архітектора – це робота з людьми.
І робота непроста, щоб врівноважити, координувати дуже багато питань. Значить, Ярослав завжди брав все на себе.
Серед визначних робіт Ярослава Васильовича є пам'ятники Петру Полтаві, Тарасу Шевченку, пам'ятний знак на честь 900-річчя Бродів, дзвіниця біля храму ВЧЖХ, каплиці, в'їзні знаки у різних селах нашої громади та інші архітектурні об'єкти.
Я бажаю, щоб ви дочекались того моменту, коли направду більшість цих проєктів можна буде прийти, побачити і тішитися своєю такою працею і своїм внеском в те майбутнє, яке ви залишаєте для нас, для наступних наших поколінь. Тож бажаємо ще багато років вам творчої праці, бажаємо вам невтомності, бажаємо такої сили духу, не опускати рук, не зупинятися на вже на досягнутому. І нехай все, кожен ранок приносить вам нові ідеї.
Ця виставка не лише підсумок великого творчого шляху, а й нагода переосмислити, як архітектура впливає на наше повсякденне життя, формуючи пам'ять та настрій міста. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.